Привіт! Це HR-код. З тобою Юлія Кузнець. Сьогодні говоритимемо про важливе, про те, як увімкнути людей на повну, щоб вони не просто робили, а надихалися тим, що роблять. Бо ти теж, мабуть, помітив, що останні роки люди ніби фізично присутні, однак відключені емоційно. І це не лінь, це виснаження, стрес, тривога за рідних. Тому сьогоднішній випуск про залученість персоналу у країні, де триває війна. І відразу скажу, це не про корпоративи і премії, це про сенс, взаємність і зв'язок.
Що таке залученість і чим вона відрізняється від мотивації?
Часто ми плутаємо мотивацію і залученість. Мотивація – це коли є причина щось зробити, а залученість – це коли ти всередині процесу душею, коли віриш, що твоя робота має значення. Залучена людина не просто відпрацьовує зміну, а знаходиться глибоко в процесі.
Чому залученість просідає саме зараз?
Бо навколо війна, фонова тривожність. Люди живуть в режимі вижити, а не розвиватися. І часто люди не ліниві, вони просто емоційно виснажені.
Кейс про завод на Черкащині.
HR помітила, що команда стала апатичною. І замість ще однієї премії вона почала проводити зустрічі one-to-one. На цих зустрічах цікавитися, як ти, і запитувати, що б могло полегшити твою роботу і зробити її більш продуктивнішою. В результаті за місяць продуктивність виросла на 11%, а плинність зменшилася. Висновок такий: залученість починається з уваги.
Три ключові складові залученості.
Сенс, голос, взаємність. Сенс. Людина має розуміти, навіщо вона тут. У мирний час це розвиток, у воєнний – підтримка економіки, допомога родині, тил для ЗСУ. Голос. Якщо тебе чують, ти залучений. Якщо твою думку ігнорують, ти відключаєшся. Взаємність. Залученість працівника залежить від того, наскільки включений його керівник. Якщо його ніколи немає поруч, якщо він в чаті пише тільки «ок» або взагалі не відповідає, команда віддаляється.
Як увімкнути людей на повну?
Перше. Зроби сенс видимим. Поясни своїй команді, чому кожен із них важливий. Наприклад, ми не просто печемо хліб, ми годуємо країну, яка тримається. Друге. Дай можливість впливати. Запитуй, що б ти змінила, що тобі заважає працювати краще, як я можу тебе підтримати. Третє. Керуй не тільки процесом, а й емоціями, бо емоційне включення починається з емоційного контакту. Навіть прості речі мають силу. Особисте дякую, Коротка зустріч без порядку денного, спільна кава після складного дня.
Кейс про IT-компанію у Львові.
Після атаки по енергетиці команда сиділа в темряві. Керівник замовив генератор і записав для них особисте відео. "Дякую, що ви сьогодні тримаєте фронт тут". Команда розіслала відео в LinkedIn, і люди відчули: вони не просто пишуть код, вони частина спротиву.
Що точно не працює?
Тотальний контроль. Робіть, як сказали. Страх замість довіри. І плюшки без глибшого змісту. Залученість не продається. Її можна побудувати тільки через стосунки. Сьогодні ми всі тримаємося за різні речі, але залученість – це те, що тримає команду, бізнес і країну. Якщо ти керівник, створюй середовище, де є сенс, голос і довіра. І ти побачиш, як люди почнуть вмикатися на повну. Бо сьогодні робота – це не просто про результат, бо це про життя, про людей, про країну, яка стоїть. Бо тільки разом ми вистоїмо. Тож увімкни не тільки світло, увімкни людей. Постав лайк, якщо вважаєш, що залученість – це не про контроль, це про зв'язок. І напиши в коментарях, що останнім часом увімкнуло тебе на повну.